Доброго ранку! Сьогодні вже 16 жовтня, середа, і ми з вами визначаємо Всесвітній день хлібу. Тож на вас чекає багато цікавинок. Спочатку ви подивитесь відео, присвячене цьому дню. Потім день розпочнемо з ранкової гімнастики «Осінь в лісі». Далі познайомимось з змінами в неживій природі восени, а саме дізнаємось, яку користь приносять господарствам сухі опалі листочки. Проведемо зорову гімнастику «Бублик». Потім чекаю вас на математику. Порахуємо грибочки з їжачком. Далі зустріч з музикою, спостереження за роботою комбайнів в полі і добірка ігор з м'ячем. Тож приходьте самі, приводьте друзів, я вам обіцяю, що буде цікаво.